Футзальний клуб «Семей» став чемпіоном Казахстана. Вітаю, друзі! Вітаю вже з другою чемпіонською медаллю. Семей вдруге, нагадаю, в двадцять третьому двадцять четвертому і тепер, виходить, і в двадцять п'ятому році становиться чемпіоном Казахстану. Буквально на три бали обійшовши дуже титулований клуб Кайрат Алмати. Семей чемпіон. Казахстан Алга. Семей Алга. Вітаю від всієї України, від всього світу і від всього каналу Майстер-клас. Семей із города Семей, чемпіон Казахстана. Дякую, що всі вболівальники футзалу з країни Казахстан і е, взагалі конкретно вболівальники футзального клубу «Семей» також є у нас підписані на канал і приймають активну участь в житті нашого каналу. Це дуже круто. Добавляйтесь, друзі, долучайтесь. Чекаю на ваші вподобайки, лайки, на змістовні коментарі. Не забувайте підписуватись. До зустрічі і ще раз вітаю з чемпіонством Семей. Футзал Казахстан. Ви круті. Дякую, що зі мною.